Всім привіт! Так, суботня розпаковка на вісімдесят шість злотих. Це в мене в муці грязні пальці. Будуть пиріжки з маком. Мінус тринадцять відсотків скидка була. Так, яблука сьогодні по два злотих взяла три кілограми. Молочко, мило я беру саме звичайне, тому що нема різниці, яку вони виляпають за пару днів. Чи там воно буде дороге, чи воно буде дешеве. Мої хлопці виляпають і все. Кілограм моркви, кілограм цибулі. Морква сьогодні по злотому з карточкою. По п'ять злотих сьогодні апельсини. Ось ледача мама зробила три запіканки і скаже: до побачення, зірка телебачення. Так, е, сирох, творог, вірніше, ну, копчений. Ну, ця верхня шкірка в них от закопчена. Непоганий смак такий. Два творога, один е, жирний, один ні. Йогурт тікає, бачите, як я лапаю на люту. Я ж кажу, мені якісь ці, е, як вони, жонгльор десь сидить. Притом я все, е, все лапаю на люту. Це так. Е, було дуже часто, що я асистувала на дентистичних оцих операціях. Інструменти лапала, от коту, скальпель, не раз я руки порізала за свої глупості. Ну, що ж зроблю? Такий якийсь новий йогурт був сьогодні на скидці, взяла спробувати. Буде мале їсти, ні? Ще ось такий йогурт. Ось таких три сирочка. От знову, бачите, літає. Ну, що я зроблю? Якийсь літаючий. Звичайний йогурт чотириста грам, три помідорки, цукіні. Я от вже <laughs> в старшому віці зрозуміла, чому, в чому різниця цукіні і кабачка. Цукіні, вони м'ягенькі, завжди великі, маленькі, нема значення. А кабачок, він твердий. От тому бабця їх терла от для свиней на терці. Бачите? Ну, з часом то доходить. Так, тут у мене мочалочки. Ось такі губочки для миття. Так, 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 що ж це було? Сир. Ну, лайт. Ну, всі беруть лайт, всі дуже худнуть. Ну, думаю, ладно, візьму ще я. Був на скидці по три злотих сто тридцять п'ять грам. О, правильно. Ну, от, двадцять грам жирності. Ну, добре. Буду худнути аж один раз. Е, якісь е, паштетики. Ну, такі булочки з м'яском. Ну, були на скидці, теж думаю, куплю. Хлібчик. Все. М'яска нема, тому що в нас е, забита морозилка. Вирішила це все звільнити, а тоді вже докупляти щось інше. Все. Всім дякую, всім гарного дня!